Що, пішла зйомка? Дорогі мої туфлі, всі там побачили. Вітаю всіх зі святами. Давайте пригадаємо основні події дві тисячі тринадцятого року. На початку року українці хотіли зимової погоди і багато снігу. І наша партія, хоч і з невеличким запізненням в кінці березня, та все ж виконала їхнє це побажання. Влітку в мене вже по традиції був ювілей – шістдесят три роки. І мене навчили грати в асоціації. Ну, я одразу ж запропонував пограти представникам Євросоюзу. Їм, вочевидь, дуже сподобалося, бо до кінця року тільки про асоціацію від них і чули. Але мені здається, що вони вигадали якісь свої правила і взагалі поводяться асоціально. Після цього багато хто подейкує, що я за НАТО. Але я не за НАТО і не занадто, а я за Ріната. А взагалі я сім'янин і дотримуюсь принципа «все найкраще дітям». Країна готується до свят. Коли я йшов сюди, я бачив дитячі танці. І коли я йшов повз танці, які повстанці? Де повстанці? А, Майдан мене вразив. А особливо, коли я не зміг проїхати Хрещатиком до своєї адміністрації. Але загалом дух Майдану мені подобається. Це якась суцільна феєрія і фантасмежигорія. А, фантасмагорія. Взагалі європейські цінності нам ближче, ну бо євро дорожчий за рубль. Щоб бути в Євросоюзі, нам потрібно розвивати науку. Так, наприклад, я співав, а, співавтор деяких наукових робіт. Так же склалося, що раніше я непогано грав у карти, а зараз за допомогою карт вивчаю англійську. Ось, наприклад, що це за карта? Ця карта означає говорити. Це... Та що вони гавкають? Що цей цуценюк там підгавкує? Да? Не звертайте уваги, опозиція. Ця карта означає говорити. Це піковий туз, тобто туз пік. А як відомо, туз пік означає говорити. Хочу також особисто, особливо підкреслити підмети присудок, але, на жаль, не пам'ятаю, як це робиться.
Коли я подивився на нашу опозицію, я зрозумів, що у Верховній Раді треба провести урок. А, урок, урок ввічливості. Всі звинувачення у розтратах з мого боку безпідставні. Подивіться, оце і є моя знаменита резиденція Межигір'я. Як бачите, нічого зайвого. А до речі, Юлія Володимирівна утримається і охороняється державним коштом, а до неї ще постійно їздять якісь мужики під виглядом лікарів. Взагалі, Юлія Володимирівна подобалася. А, тобто подобалася раніше мені Юлія Володимирівна. Москва надала нам кредит, і тому зараз я перейду на зрозумілу для них мову і пригадаю події спорту. К сожалению, Кличко не добил, не добил своего соперника нокаутом, как этого многие ожидали. Я очень болел за сборную, но мы опять проиграли каким-то галлийским петухам. Но вообще-то я люблю птиц. А особенно мне нравится беркут. Я уверен, обязательно, через какое-то время непременно, возможно, может быть, мы сделаем шаг навстречу Европе. Любі українці, щоб під час свят не загострити гастрити, бережіть себе, вживайте перепилені яйця. А, перепелині, перепрошую. Скуштуйте національну шахтарську справу, страву, активоване вугілля. Бажаю нашим спортсменам побільше золота на Олімпіаді, бо воно не завадить бюджету. Успіхів нам і вам у цьому новому році. Дякую. Що ти граєшся? Припини. Розбирайте ці декларації, а, декорації, в яку суму вони обійшлися бюджету?
Сто тисяч, Вікторе Федоровичу.
А, за квадратний метр. Так, хто це мені світить в обличчя? Я от не, не люблю дуже, я як у следователя в кабінеті. Давай.